Реалії сьогодення ставлять багато запитань військовослужбовцям, які отримали поранення, та їх рідним, де пройти реабілітацію після лікування у госпіталі. Таке питання постає і у самих воїнів, які отримали короткотермінову відпустку і мають намір в цей час оздоровитися після бойових дій та навантажень. Комунальне підприємство «Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня» – це багатопрофільний лікувальний заклад, який надає послуги з реабілітації та відновлюючого лікування. Більш як 50-річний досвід лікування захворювань та травм опорно-рухової системи та нервової системи з використанням цілющої мінеральної води радонової, яка має виражений протизапальний, знеболюючий, заспокійливий, стимулюючий ефект і дає можливість відновити втрачені функції та запобігти інвалідності у достатньо короткий термін. Лікувальна база, яка включає високоінтенсивну сучасну фізіотерапевтичну та бальнеологічну апаратуру, пелоїдолікування, лікувальну фізкультуру, різновидності масажних процедур, реабілітаційні заходи у залі реабілітації, яка насичена дуже сучасними тренажерами, висококваліфікований медичний персонал здатні ефективно відновити пацієнта після отриманих фізичних та психологічних травм. На сьогоднішній день у закладі існує, ми працюємо по програмі, яка прийнята депутатами обласної ради, і вона дає можливість проходження реабілітації осіб з інвалідністю внаслідок війни та звільнених з військової служби під час воєнного стану за станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. І ці пацієнти взагалі отримують лікування безкоштовно. Термін лікування 14 днів. А пацієнти, які прийшли у відпустку військовослужбовці, ці лікуються за власний кошт. Чим же ми можемо допомогти пацієнтам, які отримали поранення? Дуже великий спектр лікувальних процедур. По-перше, це радонові ванни, які надаються у великій кількості, вони потрібні цим пацієнтам, тому що вони, як я вже перерахувала раніше, мають дуже виражені лікувальні властивості. Фізіотерапевтичні процедури, які направлені на відновлення ушкоджених функцій опорно-рухової та нервової системи. Це можуть бути і ультразвук, і лазеротерапія, і електрофізіотерапія, і ампліпульстерапія, магнітотерапія дуже високоінтенсивна. Так що перелік лікувальних фізіотерапевтичних факторів дуже і дуже значний.
Пелоїдотерапія, яка представлена і входить в перелік лікування, це грязі лікувальні, а також озокеритолікування, яке також має виражений знеболюючий, розсмоктуючий, протинабряковий ефект. Дуже великий набір гідротерапевтичних процедур. Це і лікувальні душі, які представлені душем Шарко, циркулярний душ, душ-дощик, висхідний. А також входить в комплекс лікування декілька процедур гідротерапевтичних, гідромасажних процедур. Це підводний душ-масаж та аеропідводний душ-масаж, який є насичений киснем і також допомагає дуже ефективно для відновлення стану здоров'я пацієнта. І ще дуже ефективним є включення в комплекс лікування робота з психологом. Це також є невід'ємною частиною реабілітації військових, які отримують дуже велике навантаження, і тому відновлення емоційного стану прямо необхідне під час проходження цієї реабілітації. Фітотерапія, лікувальні чаї, внутрішній прийом мінеральної води з Бручанської, які покращують загальний стан організму, а також покращують функцію шлунково-кишкового тракту, емоційний стан покращують. І тому такі процедури ми також пропонуємо під час проходження реабілітації. І ще одним суттєвим, так сказати, допоміжним фактором реабілітації є прийом сухих вуглекислих ванн. Це новинка. Ми нещодавно почали використовувати в значній кількості ці процедури, і ми побачили дуже великий ефект від цих процедур, саме які приймають військові. Вони також відновлюють організм, і це є чудовим доповненням, дуже таким ефективним до основного комплексу лікування. Так що скористайтеся цим методом лікування. Для пацієнтів, які не знають про таку програму, просимо звертатися до управління соціального захисту, де дадуть саме таку розширену інформацію, що потрібно для того, щоб отримати таку путівку безкоштовну і пройти у нас курс лікування. А військовослужбовцям, які прийшли у відпустку, радимо пройти короткотерміновий курс лікування 5-6 днів, і ви побачите, який буде гарний ефект. Ми відновимо ваші функції. Так що запрошуємо вас до нас, і ви побачите на собі, відчуєте результати такої реабілітації.